Поверхні Землі відбувається нерівномірний розподіл сонячного випромінювання. Поблизу екватора воно більш інтенсивне, тому повітря прогрівається більше, зменшується його щільність і воно підіймається вгору. У верхніх шарах атмосфери повітря охолоджується, його щільність і тиск підвищується. Цей потік повітря з підвищеним тиском починає рухатися у напрямку полюсів. Це відбувається тому, що на полюсах біля земної поверхні холодне повітря щільніше і у ньому панує високий тиск. У вищих розріджених шарах атмосфери тиск знижений. Потоки повітря, які прибувають до полюсів, під дією в них високого тиску, спускаються до земної поверхні і згодом переміщуються в бік екваторіальних областей, де тиск знижений. Ця ідеальна циркуляція атмосфери могла б відбуватися в тому випадку, якщо б наша Земля була нерухома. Але планета обертається, тому замість такої ідеальної циркуляції атмосфери в тропосфері південної та північної півкуль під дією сили Коріоліса сформувалися так звані циркуляційні осередки, по три в кожній півкулі. Вздовж екватора розташовується тропічний осередок, поблизу полюса – полярний, а між широтами 30 градусів і 60 градусів – осередок помірного поясу. Завдяки обертанню Землі потоки повітря циркулюють не в північно-південному напрямку, а відхиляються у західну сторону. Це відхилення відбувається через силу Коріоліса, інерцію повітряної маси, спричиненої обертанням Землі. Повітряний потік тропічного осередку, який має назву пасатна система вітрів, формується уздовж екватора. Тут повітря нагрівається і, піднявшись у верхні шари атмосфери, охолоджується, утворюючи опади. Вони створюють гарні умови для виникнення тропічних лісів. Потім потоки повітря з підвищеним тиском починають рухатися в бік тропіків Рака і Козерога. Близько 25 градусів південної та східної широти велика повітряна маса опускається і повертається до екваторіальних районів низького тиску. Спадний напрямок пасатного вітру вже не містить вологи, що призводить до виникнення пустель. Рух повітряних потоків тропічного осередку є регулярним. Полярні осередки формуються поблизу полюсів, звідки холодне повітря з високим тиском поширюється в бік екватора. Поступово нагріваючись, воно підіймається вгору, знову охолоджується, формуючи повітряні шари з високим тиском. Це повітря рухається до полюсів, де тиск у верхніх шарах нижчий.
Центр помірного поясу формується між тропічним і полярним осередками. На його діяльність впливає спадний напрямок пасатного вітру, оскільки повітряний потік переміщується не тільки в бік екватора, але й до полюсів. Вітри помірного поясу називають ще й західними вітрами. Вони приносять із заходу вологі повітряні потоки. В утворенні осередку помірного поясу велике значення мають висотні струменеві течії. Це західні вітри, що формуються у високих шарах атмосфери на межі осередків і рухаються навколо Землі з великими швидкостями. Вони відіграють значну роль у виникненні циклонів і антициклонів.